АСІТ терапія в Німеччині, які ліки нам виписали для лікування кліща домашнього пилу, що таке АСІТ терапія, так, які таблетки, капельки чи уколи призначають в Німеччині для дитини 10 років. Саме все це побачите ви в цьому відео зараз. Привіт усім, це мама алергіка. Ось наша дитина, Любомира вже 10 років. Він в Україні ще приймав АСІТ-терапію 3 роки. У нас 2 роки були крапельки кожного дня під язик, а потім рік ми робили уколи раз в місяць. І це таким чином ми закінчили нашу АСІТ-терапію, 3 роки лікували алергію на кліща домашнього пилу. Результат був для нас задовільний. Любомира практично рік не турбувала алергія, хоча ми жили в не дуже хороших умовах у зв'язку з переїздом до Німеччини, коли почалася війна. І ми думаємо, що саме завдяки цій АСІТ-терапії, яку ми провели в Україні, він себе ще нормально почував. Але, на жаль, наша астма загострилася, і нам робили проби, так само, як і в Україні, на шкірні прик-тести.
Прик-тести, так?
Нам робили прик-тести, в педіатра, а також і в алерголога. І нам брали аналіз крові, де показано було, що у нього дуже високий показник алергії якраз на кліща домашнього пилу. Так, алергію на кого?
Я 20 разів пшав через те, що вони мені дали, типу, трошечки кліща, типу, щось таке. Потім подивився, скільки раз я буду ну, типу, чхати.
Чихати.
Чхати.
То, коротше, я 20 разів чхав. Десь 30 або 20.
Більше, ніж 20 разів, майже 30 разів. Тобто йому дали алерген, якісь як крапельки саме цього кліща домашнього пилу. Все було в лікарні відбувалося, і він більше 20 разів чихав, тобто вони бачили, наскільки в нього гостра реакція. Тобто вони не тільки перевірили прик-тести, тобто це перший показник, другий показник це було аналіз крові, де показало цю алергію, і плюс третій йому дали цей алерген, невелику дозу. І перевіряли, наскільки сильна в нього реакція, і там за хвилину, я вже не пам'ятаю точно, скільки там давали часу, мабуть, за хвилину, і скільки разів він буде чихати. І він чихав більше 20 разів, і це означає, що в нього дуже-дуже гостра реакція. Тобто лікар була приголомшена, скажімо так. На жаль, в нього дуже сильна була реакція, це означає, що йому потрібно було якраз призначати АСІТ-терапію. Ви, мабуть, вже знаєте, що таке АСІТ-терапія. Це вже було на каналі Мама Алергіка ще 3 роки назад, коли ми розпочинали, чи 4 роки назад, коли ми розпочинали це в Україні. Але в Німеччині йому виписали трошки інше. Це виписали ось такий препарат. Це для АСІТ-терапії, так? Його можна, я не пам'ятаю, по-моєму, з 12 років, але лікар казала, що можна вже і Любомиру давати. Любомиру 10 років, я нагадую. Це таблетки. Ось так виглядають ці таблетки. Так, це ми трошки використали.
Ось така таблетка, яка потрібна для АСІТ терапії. Спочатку ми приймали четверту частину, зараз ми приймаємо третю частину. Вона також щоденно і треба мінімум 3 роки. Як казала лікар-алерголог, для мами це найбільше випробування якраз для мами, а не для дитини, тому що їм треба контролювати, щоб він щоденно брав цю таблетку. Поки що ми на третині зупинилися, і Любомира ще досі є загострення, тому що воно кладеться під язик і в нього починає чухатися в роті, тому що це алерген, та, організм повинен до нього звикати. Ну, поки що тяжко йде цей процес звикання. І можна сказати, що це ще ми не почали цю терапію. Вона почнеться тоді, коли вже він зможе цілу таблетку вживати. Поки що ми тільки виходить процес адаптації. І оскільки ми зараз почали з четвертої частини, зараз третю частину, нам виписали дезлоратадин кожного дня, щоб трошки, ну, подавлювати імунну систему, да, щоб не було в нього ніяких ну, наслідків, тому що в нього зараз, наприклад, почався сильніший кашель. Якраз через те, що ми почали АСІТ-терапію. Тобто раніше в Україні, коли у нас були, ну, коли він в 4 роки, да, розпочав цю терапію, в нього не було ніяких таких сильних реакцій, як зараз, тому що, ну, я розумію, що ця таблетка набагато сильніша доза і, можливо, вона буде дієвіша. Ці ліки нам виписав алерголог, ми отримуємо їх по рецепту, за них їх повністю оплачує страхова компанія, тому ми зовсім нічого не платили. Це великий плюс лікування в Німеччині, тому що в Україні лікування було дуже дорогим. Нам коштувало на півроку наше лікування 12 тисяч гривень, це без обстежень, без прийому до алерголога. Тобто, ну, це єдина, якби, найбільша перевага в Німеччині. АСІТ терапію в Україні ми приймали крапельками і уколами, ми замовляли самі ці ліки, якби лікар-алерголог ніякого відношення до них не мав, вона тільки казала, які купити ліки, так. Причому, що вони не продавалися в аптеці, у нас там був якийсь мобільний телефон людини, в якої ми замовляли, чекали місяць, і забирали тільки в Києві, в якомусь місці, ну, це була аптека, але це конкретно одне місце і конкретно наші ліки. Тобто такий був трохи важкий процес, але ми його отримали, ну, могли отримати там за місяць. В Німеччині трохи інша була ситуація. Ці ліки теж, до речі, іспанські, наскільки <laughs> тут написано, що це іспанські. Але нам довелося їх набагато довше чекати, ми півроку їх чекали. З того моменту, коли лікар сказала, що нам потрібно АСІТ-терапію, пройшло більше ніж півроку, тому що там був процес акредитації цих ліків чи якісь інші, але лікар хотіла саме ці, казала, що вони найбільш дієві, тобто були якісь аналоги, але саме ці були для Любомира якраз найоптимальніші.
Коли вони з'явилися знову в продажі чи, не знаю, на ринку, ми прийшли до алерголога, вона виписала рецепт, ми одразу ж їх отримали в аптеці безкоштовно за цим рецептом, тобто так просто людина їх не купить, як в Україні. В Україні будь-хто може купити ліки ці. Тут тільки по рецепту, і ми прийшли до лікаря, і вона показувала вже саме, як їх вживати, і вона ділила на частинки. Любомиру сама особисто руками клала, якби давала, показувала, як вони даються, тому що ну, якби це серйозна терапія. В принципі, в Україні так само нам лікар-алерголог робила перший укол, показувала, як відбувається. Тому, в принципі, так, що так порівнювати з Україною, з Німеччиною, то практично однакова ситуація. Ну, у нас був дуже класний лікар в Україні. В Німеччині, ну, поки що нам також подобається, там подивимося, які будуть результати. Тобто так АСІТ терапія проводилася в Німеччині, тобто розпочалася в Німеччині. І зараз вона поки що триває тільки третина таблетки. Будемо вас тримати в курсі, як ми вийдемо вже на таблетку, які будуть результати. Але ну, станом на сьогодні ситуація не дуже добра, він закашлюється, в нього загострилася астма, і йому підняли дозу гормона, що також <laughs> не може нас радувати, скажімо так. Але сподіваємося, що це все буде накопичувальний ефект, і АСІТ терапія буде нам допомагати.